В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі на День автомобіліста нагородили водіїв міського транспорту. Як підготуватися до переходу на зимовий час? Поради спеціалістів. Сезонне зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Яка наразі ситуація в Ізмаїльському районі? Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 жовтня орієнтовно такі: 297 тисяч 680 осіб особового складу, 5 тисяч 145 танків, 9 тисяч 726 одиниць бойових броньованих машин, 7 тисяч 162 артилерійські системи, 834 реактивні системи залпового вогню, 556 засобів протиповітряної оборони, 320 літаків, 324 гелікоптера, 5390 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1538 крилатих ракет, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9513 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1011 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Начальник Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіон Абашев разом з заступницею голови райдержадміністрації Мариною Деной взяли участь в засіданні регіонального оперативного штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери області до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років. Станом на 25 жовтня рівень готовності об'єктів житлово-комунального, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери по Ізмаїльському району складає 100%. Продовжується робота з заготовки твердого палива. Територіальні громади Ізмаїльського району завершують проведення тендерних процедур щодо закупівлі твердого палива та укладають відповідні договори. Наразі очікуються поставки твердого палива. Проведено капітальний та поточний ремонт вулиць та доріг в Ізмаїльському районі. Продовжуємо працювати за планом над забезпеченням сталого проходження осінньо-зимового періоду.
В Ізмаїлі у малій залі виконкому 26 жовтня до Дня автомобіліста та дорожника відбулося нагородження кращих водіїв, ветеранів автомобільного транспорту та працівників дорожніх служб. Нагородження найкращих представників цієї сфери почесними грамотами провів заступник міського голови Сергій Лузанов. Подробиці дивіться у репортажі. В Ізмаїлі у малій залі виконкому 26 жовтня до Дня автомобіліста та дорожника відбулося нагородження кращих водіїв, ветеранів автомобільного транспорту та працівників дорожніх служб. Нагородження найкращих представників цієї сфери почесними грамотами провів заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми щиро вдячні всім, хто кожного ранку, кожного вечора, кожної ночі робить все від нього залежне для того, щоб країна продовжувала працювати.
Подякою міського голови за багаторічну сумлінну працю, високу культуру обслуговування на ізмаїльських міських маршрутах автомобільних пасажирських перевезень та у зв'язку з професійним святом Днем автомобіліста і дорожника були нагороджені Олексій Дяченко, Іван Іванов, Денис Дмитрієв, Андрій Парван, Іван Фрікацел, Дмитро Гергій, Ігор Гуреу, Олександр Євдушенко, Денис Куцар, Іван Раділов, Василь Тудос, Іван Севастьян, Микола Корольов, Петро Гельман, Володимир Дімов, Анатолій Папірний. Крім того, за багаторічну сумлінну працю, високу культуру обслуговування на ізмаїльських міських маршрутах були нагородження приватне підприємство «ВІМС Ізмаїл», маршрути 5, 7, 11, 19, приватне підприємство «Ізмаїл Євротрансавто», маршрути номер 10, 10А, 11, 12, 15, 18, 22, 23, 24, багатопрофільне мале підприємство «Олімп», маршрути номер 1, 3, приватне підприємство «Дунайтехтранс», маршрут 17, фізична особа-підприємець Роман Задуров, маршрут номер 16, фізична особа-підприємець Віктор Сорока, маршрут 14, фізична особа-підприємець Дмитро Недєв, внутрішні міжнародні перевезення пасажирів на замовлення.
Від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради ще раз вітаю вас з професійним святом. Бажаю, перш за все, всім нам перемоги, по-друге, здоров'я, по-третє, адекватних пасажирів. І найголовніше, щоб всі ми пам'ятали, що перш за все ми залишаємось один для одного людьми, які гідні поваги і того, щоб взаємодіяти за будь-яких обставин. Ще раз дякуємо вам.
В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України завдяки силі та мужності сил безпеки та оборони України своєю кропіткою працею водії забезпечать безперебійний ритм життя нашої держави. Професіоналізм водіїв забезпечив перевезення важливих вантажів, безпеку пасажирів та сталу роботу маршрутів. Якісна робота дорожників підтримує експлуатаційний стан доріг, а разом виконання державних логістичних завдань. Нехай усі дороги ведуть до перемоги. Разом наближаємо перемогу. Слава Україні! Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. В Одеській області на посаду керівника ГУ ДСНС призначили Дениса Платонова. Про це повідомили у прес-службі ДСНС в Одеській області. За інформацією прес-служби, Денис Платонов має звання полковника служби цивільного захисту. Згідно з наказом, роботу на посаді розпочав 24 жовтня. Колишній керівник управління Вадим Шулюк помер після довготривалої хвороби. 19 січня 2023 року з ним попрощалися в Одесі. У ніч з 28 на 29 жовтня Україна традиційно переходить на зимовий час. Це є значною проблемою для внутрішнього годинника людини, що може обернутися серйозними порушеннями здоров'я та самопочуття. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до цього підготуватися, розкаже наш кореспондент.
У ніч з 28 на 29 жовтня Україна традиційно переходить на зимовий час. О 4 годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. На жаль, зсув часу – це не зайва година сну, а проблема для внутрішнього годинника людини, що може обернутися серйозними порушеннями здоров'я та самопочуттям. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до цього підготуватися, ми запитали у спеціалістів.
Перехід на зимовий час може викликати такі загострення депресивних симптомів, порушення роботи біологічного годинника, зменшення енергії в організмі, постійне відчуття недосипання, дратівливість і погіршення концентрації уваги.
Може здатися, що перехід на зимовий час – прекрасний спосіб висипатися і бути зранку бадьорішими. Але, як показує практика, для багатьох людей таке переведення годинників має протилежний ефект. Зміна часу призводить до порушення регуляції біологічного годинника, який налаштований на певний спосіб життя.
Як би не дивно здавалося, але переведення годинника навіть на одну годину має велике значення для організму. Змінюється час прийому їжі, котрі звикли люди вже в одно і той самий час приймати їжу і засинати. Все це позначається на роботі центральної нервової системи, яка також відповідає за психічний стан людини.
Подібні модифікації циркадного ритму впливають і на секрецію таких гормонів, як кортизол і мелатонін. Звідси під час зміни часу нерідко розвиваються порушення сну, безсоння і велика схильність до стресових ситуацій. Особливо гостро відчувають осіннє переведення годинників люди, які мають проблеми з серцево-судинною системою. Таким пацієнтам вкрай важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря та приймати призначені препарати.
Зміна годинника впливає на людей похилого віку.
Адже це призводить до загострення хронічних захворювань, безсоння, дратівливість, недосипання та коливання артеріального тиску. Дуже важливо дотримуватись прийому ліків, які призначив ваш лікар.
Організму необхідно не менше тижня, щоб адаптуватися до нових умов. Щоб пройти цей етап без погіршення стану, слід підготуватися та дотримуватися простих порад.
Щоб підготуватись до переведення годинників, необхідно відмовитись на деякий час від вживання енергетичних напоїв і кофеїну, поки ритм біологічного годинника не нормалізується, вони підсилюють відчуття втоми та швидку втомлюваність. Відкладіть важливі справи, особливо рішення інтелектуальних завдань на кілька днів, поки організм не звикне до зміни часу.
Для більш легкого засинання перед сном прийміть теплу ванну, випийте склянку гарячого молока або увімкніть спокійну музику. У перші дні після переходу на зимовий час намагайтеся лягати спати за біологічним годинником.
Дотримуйтесь цих простих правил, ведіть здоровий спосіб життя, аби завжди добре почуватися і бути здоровим як фізично, психічно, так і психологічно. Бережіть себе та будьте здорові!
Додатково приймайте вітаміни. Особливо в осінній період організму необхідний вітамін Д, якого він отримує дуже мало. Бережіть себе і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Державна компанія «Українське Дунайське пароплавство» завершила будівництво та спустила на воду першу CLG-баржу. Про це повідомив генеральний директор компанії Дмитро Москаленко. На балансі нашого підприємства десятки старих ліхтерів, невеличка 40-метрова баржа. Для річкових перевезень цей тип суден давно не використовується, але вони можуть виступати донорами для будівництва великих річкових барж. Частини двох ліхтерів стикуються через вставку, що вирізається із третього ліхтера, пояснив Москаленко. У барж CLG більша вантажність, ніж у типової баржі пароплавства. Водночас собівартість виробника барж CLG на порядок нижча, ніж у нового судна. Завдяки програмі в УДП має з'явитись 5-6 нових баржових караванів, що значно посилить наші позиції на ринку дунайських перевезень. Рятувальники Ізмаїльського районного управління продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Під час профілактичного заходу рятувальники нагадали основні правила пожежної безпеки в побуті, правила користування електроприладами, дії при виявленні вибухонебезпечних і підозрілих предметів. Рятувальники переконані, що кожна розмова залишає по собі слід, який людина обов'язково використають у повсякденному житті, адже дотримання правил безпеки – це один з головних аспектів.
На Одещині спостерігається сезонне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка наразі ситуація в Ізмаїльському районі та чи варто очікувати спалаху захворюваності, ми дізнавалися у спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться у репортажі.
На Одещині спостерігається сезонне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Яка наразі ситуація в Ізмаїльському районі та чи варто очікувати спалаху захворюваності? З такими питаннями ми звернулися до спеціалістів відокремленого підрозділу Дунайського басейнового відділу санітарної охорони територій та на видах транспорту.
Начиная с 37-й недели, а это начало сентября, вторая неделя сентября, начался сезонный подъем заболеваемости ОРВИ. На сегодня мы в состав ОРВИ, в группу ОРВИ включаем и ковид тоже. Ковид мы уже не выделяем отдельно, а считаем заболеваемость острыми респираторными вирусными инфекциями.
За даними вірусологічного моніторингу, на сьогоднішній день спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Мова йде про риновіруси, аденовіруси, парагрип і вже знайомий нам ковід, який наразі превалює.
За прошлую неделю наблюдался рост заболеваемости ОРВИ на 12%, то в Измаильском районе, наоборот, некоторое снижение наблюдалось на 9% по всему Измаильскому району. Но в структуре заболеваемости по ковиду как раз наоборот, тут произошел рост заболеваемости ковидом в Измаильском районе на 17% по сравнению с позапрошлой неделей. И это в основном город Измаил, Сафьянивская и Суворовская ОТГ.
Зростання показників захворюваності на грип поки не зафіксовано. Його епідсезон наступить трохи пізніше.
Вируса гриппа на сегодняшний день пока что не выделяется от больных, которые переносят острые респираторные вирусные заболевания. Но, согласно прогнозам, ожидается уже появление вируса гриппа во второй половине ноября. В конце ноября мы уже ожидаем появления и вируса гриппа.
Загальний відсоток госпіталізованих наразі складає 7%. Натомість госпіталізованих з ковідом значно більше – 20%. Тому спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцину. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, дітям до 5 років, а також людям похилого віку.
По рекомендациям Всемирной организации здравоохранения в текущем сезоне опять же рекомендуются вакцины трехвалентные и четырехвалентные, которые будут содержать антигены против тех вирусов, которые будут циркулировать, то, что я назвала H1N1, H3N2 и вирус гриппа Б. Это вакцина Ваксигрипп, которая на сегодняшний день уже есть, и население, в принципе, ее использует для прививок уже. И вакцина GC-Flu.
На сегодняшний день эти вакцины есть.
Для того, щоб не захворіти на грип та ГРВІ, спеціалісти радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Необходимо соблюдать личную гигиену, мытье рук почаще с мылом, если есть такие условия. Если нет в дороге где-то, то использование антисептиков, спиртосодержащих, для того, чтобы не переносить своими руками. Мы помним и о том, что вирусы передаются не только при вдыхании, кашле, чихании, но и еще через слизистые глаз, например. Поэтому мытье рук с мылом – это достаточно эффективная мера профилактики, в том числе и вирусных респираторных инфекций.
Що стосується дітей, епідеміологи рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Те, кто болеют, не надо посещать какие-то организованные коллективы, водить детей в садики, в школу, ходить на работу больным. Если есть необходимость посетить где-то какое-то учреждение, то обязательно больные с признаками ОРВИ должны носить маску и соблюдать культуру кашля. Кашлять не на людей, а в платочек, в салфетку, в крайнем случае, если этого нет под рукой, в согнутый локоть, чтобы не распространять инфекцию.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі та отримуйте природну дозу вітаміна Д3. Але якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські Арцизу припинили незаконну порубку дерев. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Порушникам загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі. В лісосмузі біля села Новоселівка поліцейські викрили трьох юнаків, один з яких неповнолітній, які вантажили в автівку порізані на колоди свіжоспиляні дерева. Під час огляду місця події правоохоронці встановили факт порубки 12 дерев порід – софора та акація. Будь-яких дозвільних документів на здійснення подібної діяльності у молодиків не було. За фактом незаконної порубки дерев поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Виявлені під час огляду вантажний автомобіль Volkswagen LT, спиляні дерева та бензопилу поліцейські вилучили в якості речових доказів. За оцінкою фахівців, сума завданих державі збитків склала майже 120 тисяч гривень. В ході досудового розслідування поліцейські встановили і місце на території одного з місцевих приватних підприємств, куди міг завозитись для зберігання незаконно зрубаний ліс. В ході санкціонованого обшуку на підприємстві слідчі виявили понад 1200 частин порізаних та колотих стовбурів дерев, які були вилучені в якості речових доказів. Поліцейські встановлюють походження виявленої під час обшуку деревини та розмір завданої державі шкоди. Закликаємо громадян дотримуватися норм чинного законодавства і заготовляти деревину у законний спосіб.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 46 копійок, продати за 38 гривень 6 копійок. Євро купівля 39 гривень 27 копійок, продаж 40 гривень 62 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 27 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів, вдень 23-25 градусів. В Одесі хмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 20-21 градус з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.